Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, застеляйте столи, та й все мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з пшениці, радуйся, та, ой, радуйся, та, земле, син Божий, народився, та, бо прийдуть до тебе три просокі, в, в гості, радуйся, та, ой, радуйся, та, та, земле, та, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество Христове радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той другий праздник Святого Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святего, нахрестя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, праздник, буде, буде, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, син Божий. Народився.